Усім привіт!
Відео буде перш за все цікавим тим, хто щойно втратив роботу або бачить, що зараз скоро втратить роботу. Закінчиться контракт, закінчиться об'єкт тощо. Іншим теж буде цікаво, як воно м, подивитися на безробітних в Іспанії. Якщо ви шукаєте роботу, то вам краще подивитися відео ось за цим посиланням. Отже, дуже швидко. Я працював легально через субконтрактом, тобто через фірму-посередника, яка наймає тебе і передає іншій фірмі. Так, також вона супроводжує інструментами, інвентарем, документами. І так я пропрацював майже два роки. Якщо бути чесно, то рік і дев'ять місяців. Але так як об'єкти в місті Вальядолід закінчились і їздити в інші міста стало невигідно,
Настрій не дуже гарний. Чому? Бо сьогодні я узнав, що походу був мій сьогодні останній робочий день.
то я звільнився. Тож після всіх цих перемовин, що роботи немає, я буду звільнятися, вони мені виплатили подвійну ставку, потім плюс відпрацьовані дні і плюс невикористані, і плюс невикористану відпустку. Сума приблизно вийшла як середня двохмісячна зарплатня. Одразу потім я взяв е, сіту в ЕСІЛ, це біржа праці.
Так, і так, вже побував в весіллі, взяв цю сіту, коротше, мені обновили дані. І тепер треба попросити сіту в якусь іншу організацію, СЕПЕ називається. От. І вже там спитати за допомогу по безробіттю.
І став на облік, обновивши всі свої дані. Після цього я одразу взяв сіту до СЕПЕ. Не знаю, як правильно вона переводиться, але це е, такий собі підрозділ е, цього ж, е, цієї ж біржі праці.
двадцять п'яте листопада, в нас йде дощ, а я йду На зустріч на сіту цю по допомозі. На дев'ять сорок п'ять.
Але дуже важливо, е, якщо ви extranjero, це, до речі, нове слово для вас, е, іноземець, е, то обов'язково на зустріч треба прийти не лише із карткою НІА, а й із, зі своїм паспортом.
А ось і моя нова сіта на двадцять восьме число, одинадцята сорок п'ять. Спроба номер два. Подати на допомогу. Так, ну все, заходимо.
Там я надав е, дані про сімейний стан, про прописку, е, копії документів е, сім'ї.
Щось мені там одобрили якусь допомогу, але я так і не зрозумів скільки.
І після цього мені, в принципі, одразу призначили допомогу на шість місяців, сімдесят відсотків від е, заробітної плати за півроку, за останні півроку. Непогано, як мені здається. Як, що думаєте ви про це? Напишіть в коментарях. Тож, як би так собі резюмую, якщо ви працювали е, легально, платили податки, платили е, Seguridad Social, це е, соціальний захист, е, то після року е, того, як ви пропрацювали і вас звільнили, ви маєте право на допомогу. От така от, ну, прикольна, як на мене, штука. Мені дуже сподобалося. Тож, в мене тепер є приблизно півроку на те, щоб знайти роботу. От, будуть гроші якісь мінімальні на життя. От, плюс я ще трохи підробляю, і це теж такий невеличкий плюс до бюджету. Ну, що скажу, класно. Крім того, я ще потім пішов до Червоного Хреста, е, Крус Роха.
Понеділок, і я біля Круз Роха. Так, значить що, е, у мене сьогодні буде зустріч із працівником по роботі.
Взяв там сіто, розповів про свою ситуацію, що я втратив роботу і, можливо, ви мені чимось можете допомогти. Вони мені призначили іншу сіту, тобто зустріч із колективом в групі. Така собі була лекція, як в дитсадочку. Будьте активними, зробіть собі резюме, дивіться по сторонам, слухайте по сторонам, шукайте роботу, бо перш за все важливо, щоб ви мали бажання працювати. Ну, цілу годину вона розповідала отаку ось маячню. Краще подивіться моє відео, воно набагато краще. <laughs> Також мені дали ще такий талончик на те, щоб мені видали їжу, продукти.
Короче, їжі дали тут просто вообще сколько всякого. Ух ти, каштани. Клас, запишу вам відео про каштани. <laughs> Коротше, буду вдома розбирати, покажу вам усе. Огляд невеличкої допомоги. Значить, м'ясо, курка, свинина, яловичина, різні всякі желешки, йогурти і таке інше. Тут сосиски, апельсини. Це те, що я просто бачу зверху так. Це різні теж йогурти. Ось сюди. Е, ковбаски, нарізка. Потім тунець кілька, це паштет, яйця, три, три таких упаковки. Це я ще не знаю, що це. Давайте подивимось. Кесо фреско. А, це сир. <clears throat> Це сир творог, типа. Соки, капуста, велика купа хамонів різного виду і солодощі в кілька ярусів.
На цьому, в принципі, все. Щоб ви були, сподіваюсь, вам сподобалося. Бажаю усім доброго здоров'я. Люблю, цілую, обіймаю. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться вперше, якщо ви вперше на каналі. Залишіть будь-який коментар і найголовніше, допомагаємо Збройним силам України. Бувайте! Встав такий собі, йду і розумію, що я забув випити каву.